Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю сьогодні на своєму творчому каналі. Сьогодні у мене другий звіт цього місяця у СП «Краса із залишків». Для тих, хто дивиться мене вперше, я вам трошки розкажу. Це проект, спільний проект, який організувала Наталочка з каналу В'язалки от Наталки. В цьому проекті ми в'яжемо із залишків пряжі. Це може бути моточок, може бути якісь малесенькі моточки, може бути щось недов'язане, або з якогось проєкту у вас залишились залишки, і ми ці залишки перетворюємо в красу. Ось так. Отже, у цьому проєкті ми в'яжемо із залишків і показуємо свої звіти двічі на місяць. Це виходить звіт, перший звіт місяця це з 1 по 3 число, напевно, ну там в перших числах. І другий звіт з 15 по 18 число. Ось так. У минулому звіті я в'язала шкарпетки, тому що залишків у мене багато, а зараз я, чесно скажу, зараз я всю свою енергію, <laughs> таку я б сказала, весь свій вільний час, це все направляю на в'язання шкарпеток для ЗСУ. Я навіть собі нічого не в'яжу, через те <laughs> беру участь у іншому спільному проєкті, де я буду в'язати собі, але це вже друга історія. Отже, у цьому проєкті я в'яжу і в'язатиму найбільше шкарпетки, хоча між тим будуть і якісь дитячі речі, тому що я в'яжу на благодійність, в'яжу не лише для ЗСУ, в'яжу для петельок добра, для чарівниць добра. Отже, будуть і дитячі речі, і іграшки. Так. Ну ось, я відхилилась від теми трошки. В першому своєму звіті я в'язала шкарпетки і почала в'язати другу пару. Одну я відв'язала була, а зараз я дов'язала другу і я вам покажу. Дивіться, який у мене зайчисько тут буде спостерігати за моїм процесиком. Це був мій подарунок до Нового року від друзів. І ще отут у мене коробочка з солодощами, так само. Не знаю, видно вам чи ні. Ось така коробочка солодощів так само від друзів до новорічних та різдвяних свят. Вона тут стоїть, я ще їх не куштувала, але дивлюся, надихаюся, навіть подарунковий пакет такий в <laughs> національних кольорах, жовто-сині сердечки, ось так. Отже, мої шкарпетки, я не заправила ниточки, ви не повірите. Що я найбільше не люблю, то це заправляти ниточки. Чесно, от чесно. Я в'яжу, в'яжу, в'яжу для якихось проєктів, відв'яжу все і потім сижу і ще декілька вечорів заправляю ниточки. Ось так і тут. <laughs> Я в'язала, в'язала, <clears throat> ниточки не заправила. Одна шкарпетка у мене була вив'язана ще у першому звіті, я показувала вам одну пару готову і одну шкарпеточку вив'язану. І другу я вив'язала вже потім. Ось такий меланжик у мене вийшов. Дуже люблю меланжики, не знаю чому, але дуже люблю. Маю ниточки, тоненькі ниточки шерсті, наприклад, і я беру, і я їх змотую в різні кольори, з різних кольорів, щоб вони були не однотонні, а меланжики. Не знаю, чомусь у мене така любов до меланжиків. А це у мене були ниточка шерсті, ниточка напівхлопка, і я додала ще ниточку поліестеру. Так. Ось, наприклад, і тут у мене стоять меланжики. Такі. Ну, дуже я люблю міксувати, змотувати. Це міксування, підбирання кольорів — це моє. Ну ось, ця пара шкарпеток у мене готова. Це ще з минулого одна шкарпетка, і з минулого звіту, і одна вже на сьогодні. Це у мене готова пара. Це буде для ЗСУ. Далі я вам у минулому звіті говорила, що я На роботі в'яжу. Так, нас привозять. Я працюю в райцентрі, з села нас привозять швидше. І ми на роботі вже ще маємо десь півгодинки, рідко хвилин 40. Хтось сидить зранку, попиває кавочку, хтось готується до роботи, хтось там собі своє робить, а Оксанка бере спиці і в'яже. Я думаю, це вже трохи піднабридло моїм колегам, але мені воно не набридне ніколи. Отже, я беру спиці і в'яжу. В'яжу я до самого початку зміни. А далі, коли у нас перерва обідня, обідня перерва у нас 1 година. В обідню перерву нам треба поїсти, щось перекусити, зробити свої справи, десь побігти, чи по магазинам, чи за продуктами, тому що в селі <laughs> я лише ночую, як квартирант, <laughs> весь день робочий у мене проходить у районі. Але я так умудряюся, що я іще в обідню перерву так само швиденько, швиденько, швиденько зроблю свої справи, перекушу щось або взагалі не їм, візьму якесь яблучко, і я радше буду в'язати, ніж бігати по магазинах і все таке. Отже, я в перерві також в'яжу. Тож, у мене одна пара шкарпеток просувалась саме на роботі. Паралельно я вдома в'язала інші. Там на роботі я ту залишала, але зараз я її забрала додому. У мене відв'язана одна шкарпеточка і друга почата. Зараз я вам її буду показувати. Ось це мої шкарпетки моїм улюбленим хеліксом, з посиленою п'яточкою, з еластичною резинкою. Такий майстер-клас у мене є на каналі давно, дуже давно, тому що цієї ниточки у мене було досить багато. Ось цієї ниточки. А це були залишки зеленої, коричневої. Це мені прислали ще осінню з чарівниць добра. І я ще все відв'язую, це досить довго, але мене затримало і зараз це виключення світла, і ці свята, все навалилось, але я вже відв'язую, це вже залишки, це вже взагалі тут нічого, ну, може, ще на одну пару я їх прилаштую, але я взяла їх залишки. І цю шкарпетку я в'язала на роботі. Вона ще в мене не попрата, тому що ще інша в'яжеться. Ось я в'яжу вже посилену п'яточку.
І це у мене, <laughs> так би мовити, робочі шкарпетки, робочий процес, який просувається у мене на роботі. Зараз я вам ще покажу одну пару, яку я в'яжу вдома. А вдома я в'яжу ось це. Це шкарпетка, вона <laughs> досить важко мені далася вечорами, темними вечорами без світла, тому що вона чорного кольору. Ось така ниточка шерсть була так само у чарівниць добра, вже трошки її, тут зовсім трошки. І я взяла її і додала свою ниточку з поліамідом. Це досить класна така ниточка. Може бути як самостійна, але вона більш синтетична, то я її додала як додаткову до шерсті. Цю ниточку я в'яжу, вона тоненька у дві, а цю просто додала до шерсті. І в мене вийшли ось такі тепленькі шкарпеточки на такий великий розмір, на такого великого якогось мужчину. Це буде, як на мене, десь розмір 43-44 навіть, на високий підйом, широчку ногу. Так само в'язала я посиленою п'яточкою. Тут набирала 56 петель, тому що ниточка досить плотна, і вона така тепленька вийшла шкарпеточка. Ось вдома я ці шкарпетки в'язала. Тут у мене вже залишилось зовсім трохи, тож в наступному звіті знову вам буду їх, мабуть, показувати, як я їх дов'яжу. Пров'язала вже п'ятку. В'яжу на звичайних китайських спицях 2,5. Як я вже казала і завжди повторююсь, в'яжу лише китайськими спиць, дорогих я не маю. І я, ну, це розкіш, дорогі спиці, вони зараз дуже дорого коштують. Я вже десь казала, що я тримала в руках гарні кубікси, кубічні спиці від Knit Pro. Вони такі були стальні, такі важкенькі, такі, ну такі, але коли я вдома подивилась в інтернеті, скільки коштує той набір, то я передумала, <laughs> тому що це майже чи не половина моєї зарплати. Ось так. Отже, всі спиці у мене китайські. Може, десь колись я созрію для того, що я куплю собі хоча б попробувати, <laughs> які то інакші спиці. А наразі я задовільняюсь такими, якими є. Китайських у мене є досить. Кажуть, що якщо ними в'язати, Багато то вони ламаються, важкі речі. Ну, я поки що, у мене ось таке. Шкарпетки, шкарпетки, дитячі речі, і вони мені служать. Наразі я на замовлення не в'яжу, тож не можу собі дуже багато й дозволити, тому що в'яжу лише на благодійність, а це всі знають, що це таке. Це коли ти пів зарплати пускаєш на ниточки, <laughs> на шерсть для шкарпеток, тому що ти відчуваєш, що ти мусиш допомогти, що кожен воює на своєму фронті, і ти маєш допомогти, тому що інакше ти не будеш спати вночі спокійно, що ти для цього нічого не зробив. Ось так. Тож у мене на цьому всі процесики. Я вам сьогодні показала все, що маю на сьогодні. У мене є знову 2 тижні відв'язати знову щось із залишків. Залишків є ще багатько, та хотіло б все щось зв'язати інакше, не лише шкарпетки-шкарпетки, але як вже є, постараюсь на наступний звіт приготувати вам щось більш цікавеньке. А на цьому буду я закінчувати своє таке коротеньке відео. Щиро дякую, що дивились мене, що були зі мною. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це мене дуже надихає. І зараз я вас закликаю дивитись всіх наших дівчат, підтримувати наших українських в'язалочок, наш український контент. Зараз я залишу посиланнячка на всіх дівчаток-учасниць нашого проєкту в інфобоксі під відео. Внизу переходьте, дивіться нас, коментуйте, ставте свої вподобайки і підписуйтесь. Підтримуйте нас, а ми, <laughs> у свою чергу, будемо старатись для вас робити цікавий контент. Дякую за те, що були сьогодні зі мною, що дивились мене. Бажаю всім мирного неба, хорошого настрою і все у нас буде добре, тому що ми разом і ми сила. В цьому наша сила, як кажуть. Тож, все буде Україна. А з вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!